Вітаю на каналі Магія Таро. Відповідаю на питання в коментарях. Токмак. Коли буде звільнено від рашистів? Чи буде звільнено місто Токмак від рашистів влітку двадцять четвертого року? Влітку буде звільнено? Ще ні. Осінь двадцять четвертого року. Чи буде звільнено Токмак від рашистів? Будуть активні дії, бойові дії. Зима двадцять четвертого грудень, грудень двадцять четвертого року. Чи буде звільнено від рашистів Токмак? Дуже багато жертв вийшло. І чи буде звільнено? Да, буде звільнено свято, карта мир, буде звільнено Верховний суд. Е, якась буде така дуже запеклі бої за цю територію, багато смертей. І місто буде звільнено. Ось так вийшло. Давайте перекриємо цей негатив. Все, що заважає звільненню, до кінця року буде звільнено. Так, перекриваю. Перекриваю. Вищі сили, янголи-охоронці, прошу захисту для міста Токмак. Прошу прибрати всі перешкоди на шляхах Збройних сил України на звільнення міста від рашистів. І прошу, щоб це звільнення відбулось без руйнувань, без жертв, без е, шкоди для цивільного населення по Верховному суду, та буде так, і щоб всі наші воїни повернулись додому живими, неушкодженими, і щоб скоріш скінчилась війна. Якмога швидше, щоб закінчилась війна, та буде так, і так буде.